Знаєш, мені здається, що ти мене не розумієш. А партнер такий: ти опять накрутила, тебе що, ПМС? Саме це допомагає людям бути разом довго. Ой, да що ти там прибираєш? Ой, та ти і так вдома сидиш. Без оцієї історії так виникає криза. Це по факту гостра була якась ситуація, яка з часом просто перейшла в хроніку. Навіть якщо інша людина по відношенню до мене поводиться неприємно, то я це а. Терплю, або б. Не пояснюю, як зі мною треба, або це лишаюся в тих стосунках, нічого не змінюю. Наприклад, коли ви хочете розкрити свого ротяку і накричати там, не знаю, на дитину, чи сусідку, чи на колегу по роботі, а яку ціль ви переслідуєте? І чи те, що ви зараз зробите, воно приведе до досягнення цієї цілі? Друзі, усім привіт! Ви на каналі Катерини Баришевої, і це друга частина, де ми говоримо про кризу в стосунках. Нагадаю, що таких частин є три. Першу ви можете подивитися в попередніх відео, і буде також третя частина про кризу в бізнесі. Отож, бо криза в стосунках, чому вона виникає? Як будь-яка криза, якщо ви пам'ятаєте попереднє відео, я нагадаю, що це той момент, коли повторювальність ситуацій, негативних або неприємних, їх так багато, оця от повторюється, повторюється, але при цьому ви нових рішень не приймаєте, нових якихось своїх законів, нових орієнтирів ви не маєте. І оце, знаєте, воно по колу, по колу повторюється, і так виникає криза. Це по факту гостра була якась ситуація, яка з часом просто перейшла в хроніку. Повторюваність знов і знов і знов. Коли виникає криза у стосунках, це означає лише про одне, що пара як система, дивіться, що таке система? Да, ми завжди причетні до якихось входимо, так, в якісь системи. Це система держави, система сім'ї, система стосунків, наприклад, як пари мається на увазі. Це може бути система, там, якщо ви десь працюєте, або, можливо, ви створили свою справу, і там теж у вас є вже певна система. Тобто ми завжди приналежні до певної системи. Чим відрізняється система від поодиночних просто людей? Тому що в системі є певні закони, правила, і учасники, коли входять в цю систему, вони погоджуються на ці правила. І навіть якщо ви зараз думаєте, ні, я на ці правила не погодилась, але якщо ви в системі, ви на це погодились. Так от, повертаємося до кризи в стосунках. Система, да, стосунки, вона прийшла до певного того моменту, коли вона готова вирости, перейти на новий рівень. Але люди, в міру того, що вони туголобіки, починають думати, що криза, та, виникає тому, що винен інший. Дуже складно визнати собі, признатися, що це я щось роблю, думаю або поводжуся не так. І навіть якщо інша людина по відношенню до мене поводиться неприємно, то я це а. Терплю, або б. Не пояснюю, як зі мною треба, або це лишаюся в тих стосунках, нічого не змінюю. Наприклад, тут важливий момент, що будь-яка криза Якщо говорити про кризу в стосунках, означає, що пара готова вирости. Це означає, що двоє людей готові перейти на новий рівень. Тобто будь-який конфлікт – це загострення кризи або кризової ситуації, і будь-який конфлікт – це точка росту. І вона можлива, оцей перехід, ріст, лише за умови, коли двоє готові обговорити, коли двоє готові йти на компроміс, коли двоє готові йти на зустріч один одному і розвертатися до свого майбутнього, йти до своїх цілей. А зазвичай нас як буває? Тут людина і тут людина, і вони починають. Замість того, щоб розуміти, що є проблема там в стосунках, і нам треба об'єднатися для того, щоб проти цієї проблеми, і щоб її вирішити, то люди просто починають боротися один з одним. І таким чином ця кризова ситуація або криза починає ще поглиблюватися ще більше, замість того, щоб бути вирішена. Дуже важливий момент. Якщо говорити про конфлікт, а ми вже зрозуміли, що це точка росту. Якщо вміти конфліктувати, то люди переходять на новий рівень. В більшості, як показує практика, люди не вміють конфліктувати, тому що вони психологічно десь незрілі, десь виховання накладається, десь купа різних, різних моментів. Чому люди не вміють конфліктувати? Насправді конфлікт – це офігенний інструмент переходу, але тут обоє мають бути готовими і зрілими для того, щоб через цей конфлікт проходив. Дуже важливий такий момент, на що хочу звернути увагу в конфлікті. Конфліктувати можна лише з зрілою особистістю. Людина, яка стає в позицію захисну або в дитячу позицію, з нею неможливо конфліктувати. Це перше. Наступний момент. Конфліктувати можна з людиною, якщо вона дійсно спроможна вам дати те, що ви хочете. Буває так, і це дійсно правда, що інша людина не спроможна вам дати те, що ви хочете. Ну, наприклад, ви приходите там до партнера і говорите, що ти знаєш, ти мало зі мною спілкуєшся. Або там, ти знаєш, мені здається, що ти мене не розумієш. А партнер такий, ти опять накрутила, тебе що, ПМС? Наприклад, тут треба розуміти, що це як гра в одні ворота. Поки людина захищається, пам'ятаєте, говорила, що двоє мають об'єднатися проти проблеми, а вони йдуть як в конфронтацію один на одного. Вирішення, перехід, да, на новий рівень за допомогою конфлікту неможливий. Наступний момент. Треба для себе розуміти і допустити ту думку, що інша людина може хотіти іншого, не то саме, що ви хочете, навіть якщо ви в системі, наприклад, сім'я, та, і у вас вже побудовані стосунки. Допустити, що інша людина хоче по-іншому, і вміти почути цю теж думку. Не тільки я, у мене є, а що інша людина хоче, або як вона взагалі це. І знову ж таки, дивіться, це ж історія про вміння комунікувати і вміння йти назустріч один до одного Проти якоїсь задачі, проти якоїсь ситуації чи там проблеми, яка виникає. Наступний момент. Треба допустити той факт, що інша людина може не дати вам те, що ви хочете. Да, подумати, наскільки це критично важливо або неважливо, наскільки ви готові йти на компроміс по відношенню до іншої людини. І от дивіться, це такі основні, основополагаючі моменти про конфлікти. Вони якраз таки переводять людей на новий рівень, коли люди ідуть на зустріч один одного, коли готові чути один одного, коли готові шукати нові рішення, не просто задати претензію, як більшість людей роблять. Да? Вони, тобто, мені не подобається оце, що ти там робиш оце, от, таку якусь історію. А вміти не тільки говорити про претензію, а вміти говорити про свої почуття емоції, а вміти шукати як золоту середину, да, компроміс, а вміти знаходити нові рішення і нові дії, як тепер це буде. Можна просто сказати, чуєш, а що це ти там кружку поставив, а мені тут не подобається. І можна думати, що я вже вмію конфліктувати, але це далеко не навичка конфліктування. По ідеї, це мало би як звучати, да, що, слухай, мені неприємно, коли там ти ставиш тут чашку, тому що я зазвичай прибираю всю кімнату, всю кухню. І мені хотілося б, щоб був тут порядок, а коли ти так робиш, мені здається, що ти мене не цінуєш мою роботу. І, по ідеї би, партнер мав би включитися не з таким, та ти задовбала мене своєю кружкою. Типа, ой, да що ти там прибираєш? Ой, та ти і так вдома сидиш. Без оцієї історії, а почути дійсно партнерку, да, і сказати, слухай, ну я не знав, що для тебе так це цінно, важливо, там, щоб, там, наприклад, був, не знаю, порядок в хаті. От, вміти чути цінності, це теж один такий важливий момент, окрім того, що йти на зустріч один одному. Наступний момент – вміти домовлятися, як буде після конфлікту. Так і говорити, а давай ми з тобою домовимося. Дивись, от мені важливо, щоб була чистота, наприклад, порядок, супер важливо. Давай ми з тобою домовимося, що тепер ти будеш ставити кружку на поличку. І що скаже партнер на це? Скаже, слухай, ні, ну окей, якщо він типу свідомий, такий скаже, слухай, да мені не дуже важливо, на поличку так на поличку. А можливо, він скаже, слухай, та я не хочу на поличку, а мені зручно ось тут. Окей, давай тоді ми подумаємо, яким іншим способом ми можемо розв'язати цю ситуацію. Тобто, задача не як два баранця впертися лобом і рожками, і от оця історія. А суть, щоб і людині було одній добре, і другій людині було добре. Окей, якщо ти хочеш, щоб там кружки стояли не на полички, бо тобі незручно. Чому тобі незручно туди ставити на поличку? Бо мені там дотягуватися і траля-ля. Тобто тут треба розуміти мотив, чому людина так робить, мотив, чого людина так хоче, щоб там воно стояло на поличках, і мотив, чому людина так робить і ставить отут. От. Можливо, незручно, можливо, там неприємно, ще щось. Окей, як би тобі було добре? Мені було би добре, щоб якби ці кружки стояли не на верхній поличці, а Наприклад, от нижче, мені було б комфортніше, окей? Для мене це не критично, якщо ти готовий ставити кружечки туди, давай будемо ставити, да, нижче. Домовились? Домовились. Ось простий приклад домовленості в конфлікті, а конфлікт – це перехід на новий рівень. І якщо люди навчаться так, от, дивіться, що таке конфлікт? Це загострення кризи, загострення кризової ситуації. Якщо люди зможуть спілкуватися і проходити через конфліктну ситуацію, то вони будуть дуже швидко рости, як пара. Неважливо, це і стосунки, це ж не тільки в парі, да? Це може бути в дружбі, в партнерстві, це про вміння спілкуватися. Будь-яке спілкування має мати ціль. Тобто, коли ви хочете розкрити свого ротяку і накричати там, не знаю, на дитину, чи на, не знаю, на сусідку, чи на колегу по роботі, а яку ціль ви переслідуєте? От що, яка в результаті має бути досягнута ціль в цих стосунках? І чи те, що ви зараз зробите, воно приведе до досягнення цієї цілі? Якщо ви хочете побудувати якісні стосунки з партнером, то те, що ви відкриєте ротяку і будете зараз кричати за кружку, воно вас приведе до зміцнення стосунків. Ви почнете там відчувати себе більш жіночною, сексуальною, бажаною, любімою, да? Чи ні? І от найперше, звісно, завжди задавати собі питання в голові, да? Ціль комунікації, ціль спілкування. Я зараз зроблю це, щоб що? Ну, щоб що? Типу, це в результаті зміцнить чи не зміцнить, чи це буде якась фігня. Ну, просто в кінці і будуть всі недовольні, і в результаті ми будемо отак, як баранці, один до одного. Тому, повертаючись до кризи в стосунках, ви маєте для себе розуміти, конфлікт – це класно. Конфлікт – це можливість вирости точково в цій ситуації, яка зараз є. І чим більше ви будете проговорювати, просто чого люди бояться конфліктів? Тому що зазвичай нас вчили, або там, де ми виховувалися, нам показували конфлікт як сутичку двох неповноцінних, ну, хоча і дорослих тілом людей, да, які просто орали один на одного, можливо, навіть кидалися чимось, а може ще й билися, обзивалися поганими словами. І у нас в головах розуміння, що конфлікт – це дуже щось таке страшне. Але конфлікт – це коли моя точка зору не сходиться з твоєю. І зараз ми сідаємо і просто обговорюємо це. Не обов'язково там кричати, не обов'язково один одного посилати і говорити один на одного погані слова. І ви маєте розуміти, що чим більше ви проходите ситуацій конфліктних і виростаєте, ваш союз емоційно, неважливо, якийсь союз дружби, романтичних якісь відносин, ваш союз стає сильнішим, емоційно, в першу чергу, сильнішим. Тому що, якщо говорити про пару, сексуальний потяг з часом може Діти виростуть, да? Тобто, якщо говорити про якусь таку сімейну, як батьки, да, то мусять бути разом. А от емоційний зв'язок, якщо він є, то саме це допомагає людям бути разом довго, дуже довго. Емоційний зв'язок покращується, коли двоє людей готові спілкуватися один з одним, готові проходити через конфліктні ситуації, і саме так вони будуть проходити кризову ситуацію і будуть виходити з кризи. Дивіться, те саме, що було в кризі особистості, та сама історія. Криза означає, що пара готова вирости як система. Ну, якщо це пара, наприклад. Криза означає, що попередні орієнтири і цінності не працюють, що треба створити нові правила, треба проговорити купу, можливо, речей. Да? Знаєте, як приходять часто до мене пари і говорять таку річ, що жінка, наприклад, каже, я втомилася, я тягну все на собі, і діти, і побут, і ще й на роботі працюю. І чоловік мене не чує, він думає, що в мене просто вічне ПМС. Кажу, це криза, я вас вітаю, але це означає, що ви можете вирости, перейти на новий рівень. Але це означає, що вам треба так багато всього обговорити, тому що, ймовірніше за все, коли ви сходилися, ви навряд чи говорили про розподіл фінансів в сім'ї, про хто які ролі буде виконувати, про зони відповідальності, хто яку частину буде брати і, відповідно, робити. Швидше за все, ви сходились на гормональному якомусь фоні, просто нормальні коханці, там плюс-мінус один одному подобались, там любов, не знаю, і на тому все. І от зараз той момент, коли просто гормональних отаких скачків недостатньо, треба нові правила. І от зараз це той момент, коли треба сидіти і обговорювати. Кожну дирку в вашому житті треба обговорити. Питання посуду, питання побуту, питання грошей, питання дітей, виховання. Там стільки оцих нюансів накопилось, тому й люди перейшли в цю кризу. Це настільки вже там затяжна ця вся історія, що люди вже навіть не знають, з якого кінця починати, бо там багато, уже так багато, це якщо гребсти, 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 і не початку, не кінця. Це от така історія. Але дивіться, навіть якщо ви усвідомлюєте, що зараз ваші стосунки в кризі, це, по-перше, треба розуміти, що ви готові рости разом. І треба, друге, розуміти, чи готові ви йти на зустріч цій людині, і чи та людина готова йти на зустріч вам. Те, що я казала про конфлікт, що можна конфліктувати і рости, але треба чітко розуміти, чи та людина взагалі йде мені на зустріч. Бо може ні. І це теж нормально, інколи відстати від людини, дати їй простір, це теж є рішення. Тому що все, що не по свободі волі, те, що як силувати, да? Ні, ти будеш оце мене зараз, ні, ти зараз оце. А людина може не хотіти. І це теж є вибір. І не треба її змушувати, да, до якихось речей. Тому підсумовую. Найкраще, якщо от ви для себе сідаєте і просто виписуєте, що зараз мене не влаштовує в цьому, да, в стосунках, чого я хочу, Які б мої потреби не закриті в стосунках? І як я хочу, щоб вони були закриті. І тоді ми беремо цей листочок, приходимо до партнера, і це буде дуже-дуже довга розмова. І, можливо, вона не завжди буде закінчуватися метеликами, я не знаю, якимось шаленим сексом. Може статись так, що ви будете орати один на одного, тому що там стільки всього назбиралося, ви там будете по больному один одному колупати. Але якщо ви готові цей шлях пройти разом, то ви його, дійсно пройдете. Якщо ви готові один назустріч до одного йти і організовуватись разом проти проблеми, не один проти одного і одіялко на себе, кожен правий, а проти тої проблеми, задачі, яка перед вами стоїть. Бути готовим, що да, ми пройдемо, не дивлячись ні на що. І перейдемо зараз до наступної частини, це криза в бізнесі. Обов'язково зараз поставте лайк цьому відео, підпишіться. І до наступної нашої частини.